Важливі події, які небудь у нас взагалі будуть. вони будуть вони в переміжку з гарними новинами. зараз подивимося все вкупі. Так, які у нас важливі події для цього тижня. Які важливі події у нас? Так. Щось про гроші у нас в важливих подіях. І щось про захист. Скоріше за все повертаємося до питань якихось фінансувань в наш бік, можливо, виділення коштів, може якусь таку історію. І повертаємося до питань сімки жезлів. Можливо, все-таки ми доколупаємо моменти пов'язані з ППО з цією всю історію, з тим, що дає захист. Може, побачимо, може передадуть уже щось, може як мінімум затвердять. Коротше, а, із важливих подій оця історія, плюс із важливо гарних подій. Верховна Жриця, ніхто на Росії нікуди не летить. Понімаєш? Вони колапс нікуди не дівається, ніхто нікуди не летить, бо працює Верховна Жриця. От це іще один цікавий момент. Із важливих подій, до речі, діє короля мечів по відношенню до його ну, дому на його системи правосуддя, його туз мечів нікуди не дівається. Тобто, скоріше за все, черіда невіроятних смертей або якоїсь такої історії, вона не закінчується в Аресі, вона все одно буде мати певну тенденцію, ну, як би, да, типу в такому ключі. Так, це... Це із такого Зараз Подивимося, що ще Щас глянемо. Так, зараз. Якісь важливі події у нас у правосудді. Знову, скоріше за все, натяк на потенційні перестановки. Вони нікуди не діваються. Будуть у нас, скоріше за все, все-таки, по правосудді якісь. По загрозам мені не подобається дев'ятка мечів. Зразу яка падає, не подобається мені. А по фронту мені не подобається вісімка мечів, яка теж у мене вже падала про питання того, що може бути десь блокування або напівоточення або намагання ворога оточити або блоконути е, хлопців. І дев'ятка мечів мені не подобається, тому що це в контексті обстрілів загроз і загроз для людських життів, для влучання в житлову інфраструктуру, для ну жертв цієї історії тому а, будь ласка, будьте обережні. Якщо маєте змогу, спускайтеся в укриття десь на паркінгу, поглибше. Якщо не маєте змогу, да, коридор може, як там сказали в ДНС, вже не може не врятувати загалом, якщо ми говоримо про серйозний удар, але коридор потрібен як мінімум для того, щоб не отримати травмувань, якщо це не є серйозним вибухом. А повірте, від травмувань, на жаль, люди також гинять, тому що посікло а, уламками стеклами, як там потрапив якийсь а, цей шматок, да, там від ракети чи від шахеда, і. Людину цим вбило а була б людина за стіною, це б не сталося. Тому дві стіни все одно рятують. Рятують як мінімум від отримання якихось ну типу травмувань. Тому майте це на увазі, все одно, хоча би коридорчик дві стіни. Якщо маєте змогу, краще спустіться в партій в паркінг, якщо є час, от там, або до метро, якщо ви живете там, де є метро. Тому бо якась у нас така халепа, вона на липень нікуди не дівається. Є ця загроза. Дважко там є в нас точки, на яких ну супер важко. Мене ж пацани заїжджають. і Тут навіть не до таро. Я просто знаю, що там на запорізькому напрямку реально сунуть, і там у них є певні. На жаль, на жаль, є певні е, успіхи місцями, і їх там дуже дохріна. Як і питання Донецького і Дніпровського напрямків, чому кажу вже про Дніпропетровську область, тому що і там є певні моменти, уже і сутички і про це я знаю навіть не старо, тому що маю. Маю бійців, які стоять там в певних точках, і вони говорять про ну про реальність ситуації, бо там є важко і на Донецькому напрямку не легше. Е, на Сумському напрямку е, таке, можна сказати, стабільно, але місцями стабільно хриново, на харківському напрямку вони дійсно мають просування. Тобто телеграм-канали частково говорять правду. Ну, типу, але в масштабі. Ми не можемо назвати це супервеликими просуваннями, але просування у ворога дійсно є, і на жаль, поки вони і будуть. Тобто тут у нас ну і на липень воно випадало. Що у нас ще буде декілька якихось відходів від території, на жаль, і так далі. Воно випадало на липень, тому що ну не витримуємо ми такої кількості натиску. Да, воно їм не воно не дає прямо масштабного масштабного просування, але воно дає часткові успіхи. Воно дає часткові успіхи, ну тому що їх Ну дуже до хрена друзі. Ну їх прям дуже до хрена просто банально людей до хрена І це без передиху. Тут же проблема навіть не, ну як як сказати, а, проблема в кількості їх людей полягає у тому, що пацани не сплять. От просто не сплять, тому що їх багато, вони сунуть, сунуть хвилями, і ці хвилі вони просто не закінчуються. Тобто ти одних поклав. Сунуть другі, знаєте, як ото зомбі-апокаліпсис. Реально. Як хто-то грав, у мене один із військових, знаєте, ну пожартував у них вже чорний юмор. Він каже: Слухай, ти грала цей е, в гру, каже, зомбі проти ростній. Там, де ти виставляв цих рослин, а вони стрілювали зомбі. Там горошок можна було ставити. Каже, оце у нас, отак. От. І в тебе каже, хвиля зомбі, хвиля зомбі, хвиля зомбі. Каже, і ну, передиху немає. Каже, пацани плавлені, тому що немає тупо передиху. От просто немає такого, що там да, відбувся штурм, і є якийсь зазор між штурмами. А вони це один за одним, один за одним, один за одним. Отака от історія. Плюс скиди, плюс обстріли, плюс каби, плюс е вічно ві вісячі дроні над головами. Ну тобто, це просто ну виснажує, це супер виснажує так. Намітять дивись, намітять якийсь план роботи. Навіть почнуть щось робити. Навіть почнуть щось робити. Не зовсім в халасту, навіть почнуть щось робити. Не дуже суперактивно, бо йде по помірності, дуже так, знаєте, парі, паровне лінії, щоб не ескалірувати лішній раз, але ну, щось робити, так і почнуть. Запитую, з чим буде пов'язане оце робити, буде пов'язане з колесом фортуни. А тут скоріше за все з обертом, все-таки якихось. Ну я маю на увазі, да там, там підтримок, можливо, якихось уже намічених моментів, хто бере участь там в поствоєнна, там хто відправляє, хто відправляє людей. Що будемо робити? Ну тобто, якась така от історія. Причому тут деякі будуть наголошувати із коаліції охочих, потужних, незламних на рицарі рішучих на рицарі мечів, тобто на включення, ну в якісь навіть агресивні, да, можливо, там. Біля воєнні дії не обов'язково прямо там добровольці чи прихід натівських військ там на територію кро, може там якісь озброєння, може інвестування в там оборонку українську як варіант, да, тому що є тут карта правосуддя і верховна жриця. Тобто коротше, якась робота, все таки, вообще, хоч якось, хоч якось, вона там буде шевелитися. Сказати, що ми побачимо незламний, потужний рішучий результат одразу, ні. Ні, ні, не будуть вони суперагресивно діяти, сходу скажуть, все, давайте, п'яте, десяте. Ні, так не буде, але хоч щось почнуть вообще якось колихати, хоч про якусь роботу спільну, таки домовляться. <звук> да, я казала. Я казала, і загроза від води, вона продовжує падати. У Мене питання до Кременчуцької ГЕС, у мене питання до дамби у Києві. Ну я маю на увазі така поверхнева. Ну якщо ми говоримо про воду, У мене залишається питання, пов'язані із морем, як таким. Да, типу, і про ну те, що я казала, що єдиний потенційний ядерний удар, який утровано. Теоретично можливий на декілька відсотків це показове де-небудь, взривання над морем для того, щоб була там якась хвиля. да, Типу, воно маловирогідне взагалі про ядерку, воно маловирогідне, Але тим не менш, але от терактну історію вони не полишають. Терактну історію вони нікуди не дівають. Воно висить у повітрі, воно є в плануванні, воно поки не виходить на дії, але воно є. І оце напруження, яке ми відчуваємо з вами, хто питав на початку да, відео про те, що чи немає чуйки, що може бути якась халепа. Воно не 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 попускає нас як мінімум, тому що ворог його планує, ворог це обсмоктує, ворог про це говорить, ворог це планує, ворог може не дійти до дії і не сподівається, що не дойде. Але це висить у повітрі. Знаєте, як напруження, як ну як німе як німе питання буквально.